Долетіли кулі, влучили в сині, розлились рікою сльози матерів, пересохло в горлі змучених батьків, вже немає сили і немає слів. Горю не зарадить гірка я сльоза, горе не розвіє і хмільна біда, і рука не здатна лихо відвести. Світе, зупинися, хочу я зійти. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо, розкажи всім, дай нам відповідь, гинуть наші діти, зло з'їдає світ. О, скажи ж бо небо, як же це вмістить, і кому вже вірить, і кого любить. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Оце то я вліп, оце то сором, оце то як це могло зі мною взагалі трапитися, певно, думав чоловік, який запросив на своє весілля багатьох гостей. Він планував це весілля довший період часу. Можливо, місяць, можливо, два, можливо, рік. Ми не знаємо. Було продумано все до дрібниці, і ось тут виявилося, що не вистачило вина. Певно, він думав, оце то я недостойний, певно, якийсь жених, справжній жених, а не наречений. І він про себе думав, як вийти з цієї ситуації. Він знав, що вже є нестача. І ось раптом до нього приходить розпорядник і говорить наступне. Чому ось ти на кінець весілля притримав найкраще вино, яке будь-коли пив у своєму житті? Той не знав, що сказати. Єдине, що він знав, що є Ісус Христос, і Він зробив певне чудо. Те, що він дізнався трошки пізніше. Як ви думаєте, про що думав, певно, цей чоловік, якби міг знати про те, що Ісус Христос може зробити будь-яке чудо? Ми, певно, думаємо в певних рамках. Давайте зачитаємо цю історію, а потім вернемося до наших роздумів. Отож, другий розділ Євангелія від Івана. Будемо читати те, що оповідає євангелист Іван. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». А Ісус відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе, що він вам скаже».
Було тут шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого, та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні його. Декілька моментів. Вертаємося до цього чоловіка, який теоретично міг попросити в Бога щось. Про що він попросив би? Можливо, щоб хтось появився ось рядом і привіз вина. Або щоб люди перестали вживати вино в даний момент, і того залишка, який там, можливо, є, його вистачило до кінця весілля. Можливо, ще про якісь думки він міг би мріяти. Але дивіться, що робить Ісус. Він просто розширює грані неможливого. Якась вода в якихось глечиках по два-три відра в кожне вміщає, і Ісус робить чудо, забирає сором, який мав цей чоловік на собі. Він вже собі бачив, як його, про нього говорять сусіди, про нього говорять родичі, про нього говорять запрошені люди, кого він запросив. І ось цей сором був знятим одним чудом Ісуса Христа. Тому що для Ісуса немає взагалі неможливої жодної речі. Інколи я цю історію читаю і пробую дивитися на себе в контексті цієї історії. Інколи я молюсь до Бога і прошу щось так по-земному, так по-простому. Інколи навіть якесь рішення сам собі в голові продумую і прошу Бога за певні речі у своєму житті. Але так не трапляється. Трапляється якось дуже часто по-іншому. Чому? Тому що Бог набагато вище за це все. В нього є план рішення багатьох питань набагато глобальніших. І варто просто приходити до Господа із проблемою, з переживанням, які в нас є, і очікувати, що Бог, він нас чує, він втрутиться у свій час, у спосіб, який ми навіть собі можемо не уявляти, але він зробить це найкращим чином для того, щоб забрати наш сором, дати нам надію, дати нам радість, дати нам віру. До речі, про віру. Учні, що написано? Увірували. Господь буде працювати над нашою вірою. Він буде працювати над вірою наших родичів, сусідів, ті, ті, хто нас оточують, ті, хто будуть бачити ситуацію, яка є в нашому житті, з якою ми, можливо, поділилися з одним чи другим. А потім Господь втручається, робить свою надзвичайну справу. І одні люди вірують, а ми, а ми славимо Господа за те, що Він є у нашому житті. Ось така історія про вино, про перше чудо Ісуса Христа. Нехай вона просто відкриє наш горизонт, наші межі, коли ми молимося до Господа, розуміючи, що Він може зробити просто нереальні речі в нашому житті.
Ми молимося про мир в Україні, думаємо про те, як він може, наприклад, статися в нашій державі, що собі математикуємо. Але ми знаємо, що для Господа немає жодної речі неможливої. Радянський Союз розпався за одну ніч. Три чоловіка прийшли, напилися, щось там рішили, і в кінці кінців Радянського Союзу немає. Хто знає, як буде зараз? Ми не знаємо. Ми розуміємо те, що Господь, Він над усім, над усім. І війну контролює, і наше життя контролює, і наші роботи контролює, і наше здоров'я. Тому приходимо до Нього з надією на те, що Він дасть відповідь у свій час. Будемо молитися і прославляти нашого Господа. Амінь.